Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні таке відео, невеличке включення із того, як розвивається через місяць після посадки корінь імбиру. Знімаю вертикально, щоб вам показати повністю цю рослину. Дивіться, тут було три рости, зараз чотири. Бур'ян вирву. Четвертий тільки з'явився, третій він якби завмер в рості. Ось, показую його. За цей час трохи ці два рости, розеточки кореня імбирю виросли та стали товстіші. Ось такі листочки. Ось так вони виглядають. Те, що з'являються збоку нові рости, говорить про те, що коренева розростається, тобто сам корінь, він росте. Будемо дивитися, що буде далі. Після цього відео я обов'язково пролью, бо воно дуже любить пити. До нових зустрічей на моєму каналі.